Зараз перезвоню, бо у нас тут таке на річці йде фурлат, таке, таке страшніття, я вам зараз перезвоню. Та так нічого страшного, ми тут високо, але трохи страшно. Гуде, чуєте, гуде?
Це не робить біди.
Досить, досить страшно виглядає. Ой, ой, ой. Ой.
Яма, ну, це там все підіймає ріка, це зараз у Кутному там може і біда бути.
Там нічого, ну попливло.
Та подивіться.
Ну, вже все попливло, порвало.
Ага, порвала.
Порвало, порвало, добре, добре.
Ну це страшно, дивіться, що тут робить. Ще такого не було.
Не було ще. Стьопа, не йди дуже близько, не йди близько туди, не йди до того близько.
Я ще таке в житті не видів.
Я ще не видів, наче це не було контакту. Я зараз покажу, що.
Та це зараз там прорве. Ні, то воно, воно вже пішло, пішло.
Вже прорвало, слава Богу, вже прорвало. Тут усе отут за трохи застряло проти нас. Ну, добре, тут застряло проти нас.
Ні, то воно зараз знову прорве.
Проти нас застряло. Ми тут наверху!
А, о, пішло, пішло з тої сторони, дивіться.
Слава Богу, пішло, слава Богу, пішло.
Нічого собі, це видовище.
Ну, але це, але це видовище нам буде дуже довго довго.
Ні, ні, не буде, воно вже пішло з тої сторони, там вода піднялася. Ну все його.
Якого?
Пішла вода на ту сторону. Поверх. Піднімається різко вода. Ні, та воно вже з тої сторони пішло, але прорвало та й воно все тую тріщить, якраз у нас тут все поломило. Ну все його. Річковий блендер. <laughs>